Доброго дня! Вас вітає Миколаївський обласний центр психічного здоров'я. Я медичний директор Ширемет Людмила. Кожного дня ми стикаємося з стресовими ситуаціями внаслідок військової агресії Російської Федерації. Кожного дня ми іспитуємо стрес, тривоги, страхи, порушення сну, тобто тривожність, розлади сну, розлади харчування та інше, депресивні розлади. В нашій установі ви можете отримати психологічну допомогу, психіатричну допомогу. Наші фахівці оглянуть і назначать кваліфіковане лікування. Також у нас є послуга реабілітації. Реабілітація проводиться вже починає проводитися в стаціонарному відділенні, при стаціонарному лікуванні. Тому що саме рання реабілітація, вона допомагає відновитися в своєму житті. Дозована фізична нагрузка, арт-терапія, психологічна допомога – все це допомагає нам повернутися в наше життя, яке ми, на жаль, багато з нас втратили. Також є допомога дітям з різними захворюваннями, такі як аутизм, такі як тривожні розлади, гіперкінетичні розлади. Працює фахівець психологічної допомоги, працює логопеди, фізичні терапевти та реабілітологи. На жаль, багато людей стикаються саме стресом наодинці. І я вам розповім, як надати самому собі першу допомогу. По-перше, це дихальні вправи, як квадрат. Вдихнули, затримали, видихнули, затримали. Це по-перше. По-друге, як називають психологи, треба заземлитися. Тобто порахувати те, що можна порахувати. Дерева, камінці під ногами, поглянути на небо, дотронутися до чого-небудь, відчути кору дерев, порахувати ці дерева, подивитися на сонце, відчути те, що поруч з нами. А також звернутися до будь-яких інших осіб, просто за будь-яким питанням, щоб ви почули чужий голос. Це допоможе вам уникнути стресової ситуації, панічної атаки, як говорять, і відчути те, що ви десь поруч. Якщо ці панічні атаки та почуття тривоги виникають у вас частіше, то пропонуємо звернутися за кваліфікованою допомогою до психологів та лікарів-психіатрів, отримати медикаментозну та реабілітаційну допомогу.
При стаціонарному лікуванні в нашому закладі запроваджена лікувальна фізкультура, яка допомагає уникнути тривожні стани, депресивні стани, стабілізувати посттравматичні розлади. Дозована фізична нагрузка допомагає стабілізувати свій стан, є природним антидепресантом і допомагає стабілізувати самопочуття. Фізичні вправи та арт-терапія надають змоги нашим пацієнтам повернутися до ритму свого життя, відновити контроль за своїм життям та самооцінку. Дуже багато людей фізичні вправи включають в своє життя після виписки. Їм надається рекомендації, що робити, як робити, які вправи їм корисні і як цим користуватися надалі. Іноді наші пацієнти перший раз в житті беруть пензлик та малюють такі картини, які, якими ми захоплюємося, дуже подобаються. І тому багато з них отримують надалі змогу малювати і радувати своєю творчістю інших людей, отримують новий смисл життя та нові навички.